Я учениця восьмого класу. Наш керівник Ярчак Лілія Костянтинівна. І саме зараз вона проводить у нас урок.
Лілія Костянтинівна прийшла до нас в п'ятому класі разом з нами. Вона стала нашим керівником, і ми вже третій рік разом з нею.
Спочатку, коли вона прийшла, нам дуже було весело, цікаво, як вона буде з нами навчати нас. Також уроки є дуже веселі і позитивні для нас. Вона навчає нас дуже добре і навіть можу сказати, що е, всі хороші оцінки є, немає двоєчників з її предмету.
Лілія Костянтинівна Ярчак, можете на кожне слово так написати якусь свою емоцію.
Вона в нас строга, ми в неї всі дуже слухаємося. Вона от жінка, але приємне спілкування. Е, Вона дуже хороший вчитель. Е, Її всі поважають і люблять.
Наша вчителька спочатку хотіла бути прикордонником, тобто вона навчалася у військовому вузі, але у неї там щось не склалося, <laughs> і вона почала вчити дітей. І тому в нас на кожному уроці дисципліна.
Я вчитель досить недовго, лише останніх п'ять років працюю в цьому колективі в Городоцькому ліцеї номер один. Закінчила я школу номер чотири і після навчання вступила у військовий заклад. Це була Державна академія прикордонних військ України. Цивільна професія, цивільна спеціальність моя була філологія, німецька і польська мови, а військова, відповідно, офіцер тактичного рівня. Маю звання капітана, але так сталося за сімейними обставинами, що але через там десять чи дванадцять років служби мені прийшлось повернутися у рідне місто Городок, ну і змінити професію, відповідно, те, на що мене тягнуло, те, до чого в мене лежала душа, генетично до чого я схильна, в мене мама вчитель, ну і відповідно філологічна спеціальність мені дала можливість почати працювати в школі.
У нас вчителька веде урок німецьку мову і деколи веде виховну, коли ну, у нас є тема одна там про техніку безпеки, вона деколи розказує нам.
Мені подобається те, що вона дуже хорошо нас вчить і вона е, дуже хорошо до нас відноситься.
Ще ми часто їздимо в поїздки. От остання поїздка, ми їздили в Львів. Це було весело.
Все так легко складалося на початку. Я думала, ну зараз я тут військовий офіцер прийду, всі в мене будуть ходити по струночці, виконувати всі мої завдання і так далі. Е, ну, ясно, що не так все легко було. Єдине, що, напевно, діти навчилися робити дуже чітко, це шикуватися на фотографію. Я стою і кажу так, від мене у два боки, я середина, всі чітко шикуємося, і вони швиденько стають.
Характер дуже щирий, я не знаю, як описати. Мила дуже. Завжди підтримає.
Вона нам друга мама стала. Вона ніколи не дає аж таких зауважень і не... Вона просто нам дає правильний примір, як правильно себе поступати і що робити.
Бажаю, щоб вона далі так нас, нас вивчала нас. Вона дуже добра вчителька і дуже хорошо викладає. Її вся школа любить, як вона викладає уроки, і дуже добра вона.
Що може досягти вчитель? Він може досягнути е, там, висот тільки в своїх учнях. Сподіваюся, що ті діти, які, в яких я класний керівник, чи які взагалі мали стосунок до мене, вони в подальшому виростуть хорошими людьми, будуть гарними спеціалістами, ну і взагалі реалізують себе, знайдуть в житті себе.